Двигуни джі ді ай з турбонаддувом створено, щоб отримати максимальну потужність із двигуна з невеликим робочим об'ємом і невеликим споживанням пального та водночас зменшити викиди шкідливих речовин. Як наслідок, тиск у камері згоряння надзвичайно високий. Через свою конструкцію ці двигуни часто досягають межі детонації, про що безперервно повідомляє блоку керування так званий датчик детонації. Після цього блок керування вживає коригувальних заходів. Крім звичайної детонації, в цих високотехнологічних двигунах можуть виникати екстремальні явища детонації. Це так звана мегадетонація. Ці явища самозаймання можуть бути спричинені незгорілими залишками пального або дуже дрібними частками і можуть призводити до серйозних пошкоджень, вихід з ладу свічок запалювання, тріщини в поршнях і в найгіршому випадку пошкодження двигуна. Під час мегадетонації виникають такі явища. Дуже гарячі крихітні частки оливи та сажі, наприклад, із рециркуляційних вихлопних газів, потрапляють до камери згоряння. Під дією високого тиску вони розжарюються та спричиняють передчасне запалювання. Це передчасне запалювання та подальші підвищення температури і тиску спричиняє мегадетонацію з піковими значеннями тиску. Звичайна іскра свічки запалювання стає неефективною, оскільки суміш уже згоріла.
Ми чули, що мегадетонація спричиняє значне навантаження на свічки запалювання. Саме для таких умов компанія Bosch створила особливо міцну свічку запалювання Bosch EVO. Саміро, розкажіть нам про особливості свічки Bosch EVO.
У свічці Bosch EVO ми вдосконалили практично всі важливі частини, які мають вирішальне значення для строку служби та витривалості. Це електроди, кераміка та корпус, а також процес виготовлення свічки.
Круто! Почнемо з кераміки. Що саме тут змінилося?
Ми вдосконалили конструкцію кераміки, щоб вона була стійкішою до піків тиску в камері згорання. Крім того, Bosch EVO може витримувати дуже високу напругу. Вона має діелектричну міцність до сорока п'яти тисяч вольт, що означає відсутність неконтрольованого стрибка напруги на зовнішньому боці свічки.
Це стосується кераміки. А що було покращено в електродах?
Ми зменшили знос електродів і, відповідно, збільшили строк служби свічки запалювання. Електроди Bosch EVO мають два різні сплави дорогоцінних металів на заземлювальному та центральному електродах, спеціально оптимізовані для портфоліо Bosch EVO.
Це суттєво. А що ще ви змінили?
Ми також покращили антикорозійний захист корпусу. Нікелеве покриття на Bosch Evo нанесено за допомогою спеціально розробленого процесу швидкісного нікелювання, завдяки чому захист від корозії є довговічним. Усі ці особливості роблять Bosch Evo надзвичайно міцним і, отже, ідеальним варіантом для сучасних двигунів G D I.
Дякуємо Самірі за цю інформацію. Отже, Evo – це свічка запалювання для важких умов роботи двигунів G D I.